Всім привіт! Це вже п'ята частина мого передвеликоднього влогу, остання. І сьогодні печемо паски на заквасці. Звісно, цей рецепт підійде тільки тим, в кого є вже закваска. У мене є, я печу на ній хліб і вирішила спробувати цього року також і паски випекти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас закваска, чи печете ви на ній хліб або тим паче паски. Ну що, а ми поїхали готувати? Процес приготування паски на заквасці починається з вечора. Нам потрібно зробити закваску. Для цього, для тих, хто веде закваску в холодильнику, треба за пару днів до освіжити її, оживити, декілька разів погодувати, щоб вона була на своєму піку. Ось можна побачити, що вона така вся в пухарцях. Ще нам для цього потрібно буде молочко, борошно, таке саме, на якому ми і будемо паску робити, і чайна ложка меду. Так, закваску я вже додала. Додаємо тепер чайну ложку меду і все гарненько перемішуємо. І тепер додаємо борошно. Така ж сама кількість борошна, як і молока. Молоко ми не підігріваємо, беремо або з холодильника, або кімнатної температури. Все, накриваємо нашу опару плівкою, залишаємо при кімнатній температурі до завтрашнього ранку, це приблизно дванадцять годин. Ось вже ранок наступного дня. Перед вами бачите всі продукти, які потрібні для цієї паски. В описі, як завжди, я залишу точну їх кількість. Ось така наша опара вийшла на заквасці. Зараз ми її подивимось. Закваска в мене сто відсотків вологості пшенична. Ось така гарнюща опара вийшла. У мисці змішуємо жовтки, цукор, сіль, ванільний цукор і цедра. Перетираємо все вінчиком. Додаємо нашу опару і вершки. В мене тридцятивідсоткові. Гарненько все перемішуємо. І поступово додаємо борошно. Взагалі тісто на заквасці має трошки таку природню кислинку. Якщо ви хочете повністю її позбавитись, або ваша закваска занадто кисла, і ви це знаєте, можете додати у борошно пів чайної ложки розпушувача. Тоді воно точно забере всю цю кислоту і паски будуть ідеально здобні. Якщо вам цікавий рецепт хліба на заквасці, якогось базового, можете написати мені в коментарі, я зніму вам. Тому що хліб на заквасці – це окремий вид мистецтва. Я вам кажу, просто краще хліба ви не їли. Можемо потроху додавати м'яке вершкове масло.
Я вже вмішала все вершкове масло і вирішила, що далі буду працювати на килимку. Можна ручки трошки змастити олією. І починаємо. Робота з тістом на заквасці трошки відрізняється від дріжджового тіста. Ми регулюємо консистенцію тіста не борошном, а рідиною. Якщо в дріжджове тісто ви все-таки можете трошки додати борошна, хоча також не бажано, то в тісто на заквасці краще не додавати повністю всю рідину і додавати її потроху, регулюючи, тобто дивитись, наскільки воно вас задовільняє по консистенції, щоб не було занадто рідким. Тому що якщо ви не знаєте своє борошно, воно не сильне, але я вам теж раджу використовувати тільки сильне борошно, тому що воно більше вологи може поглинути. То краще не додавати всю рідину, навіть якщо ви після вже введення вершкового масла помітили, що у вас дуже туге тісто, можете далі додавати рідину. В нашому випадку це вершки. Ось, наприклад, я бачу, що моє тісто тугувате, мені б хотілося його більш м'якішим бачити, тому я додам трошечки вершків. Я поступово ввела ще двадцять мілілітрів вершків. В описі під відео залишу вже загальну кількість. Але вам раджу, ви дивіться по своєму борошну. Беріть е, кількість рідини, яка є в рецептурі, і додавайте її поступово, навіть після масла. Ще один лайфхак, як е, працювати з рідким тістом. Якщо ви все-таки зробили тісто більш рідке, ніж вам би хотілося, можете з ним працювати ось таким відбивним методом. Зараз важко це побачити, тому що тісто не рідке, але якщо воно у вас вийшло рідке, воно прям буде тягнутись по килимку, по вашим рукам. Ви просто його так от з двох сторін підбираєте і підкидаєте і на, на, на килимок. Раз, підкинули на килимок, раз, підкинули на килимок. Тоді воно, клейковина в ньому краще розвивається і тісто м, збирається до кубки. Ще один лайфхак – залишити тісто на пару хвилин в спокою. Тобто помили ручки, залишили його так от на килимку на пару хвилин. І потім до нього підходите, клейковина розслабилась, і знову так підбираєте з двох сторін і починаєте відбивним методом трошки відбивати. Тоді борошно, рідина поглинеться краще і з борошном, з тістом краще буде працювати. Тісто на заквасці також любить довгий заміс. Гарний розвиток клейковини. Я вже мішу його десь хвилин двадцять, в принципі, мене консистенція вже влаштовує, тому можна ставити його на підйом. В цьому також ще одна різниця між дріжджовим тістом і тістом на заквасці. Ми ставимо на підйом тісто і кожні півгодини обминаємо. Я покажу як. Перекладаємо в миску трошки змащену олією. Накриваємо рушничком, ставимо в тепле місце або десь на сонечці, щоб підогрівалось. І зустрінемось через півгодини. Робимо першу обминку. Ручки можна змазати олійкою. Беремо тісто, розтягуємо і складаємо. З іншого боку розтягуємо, складаємо.
Знову. І четвертий раз. Все, перевертаємо і знову залишаємо на півгодини. Ну що, пройшло ще півгодини. І робимо таку саму обминку. Все. Залишаємо ще на тридцять хвилин. Пройшло ще півгодини, тобто це вже третя обминка, і загалом пройшло півтори години. Зараз ми робимо одну обминку і потім лишаємо десь на півтори години без обминок, просто в теплому місці на підйом. Ой, вже тісточко ще більш еластичним стає, я вже відчуваю, як воно підіймається. Все. Гарненько підминаємо і ставимо на півтори години. Так, тісто без обминок в мене підходило ще дві з половиною години, тобто сумарно воно підходило чотири години. Це, звісно, довго, я, але це нормально, тісто на заквасці завжди довше підходить. Подивимося, як воно буде підходити в формах, тому що зараз ми додаємо вже родзинки, потім перекладаємо форму і вони вже будуть підходити в формах. Килимок я трохи змастила олією і рівномірно розподіляємо родзинки. Закручуємо рулетиком і трошки ще проминаємо. Так, тісто в мене вийшло дев'ятсот грам, тобто по триста грам на формочку. Бачите, цього разу виявилось більше, тому що я додавала більше вершків. Підкатали в кульку, перекладаємо форму. Все, накриваємо паски рушничком і чекаємо, поки вони підійдуть. Ну що, паски мої стояли чотири з половиною години при температурі тридцять градусів. Для цього я поставила в духовку мисочку з окропом і е, термометр. І дивилася, скільки там температура, бо такі паски на заквасці, взагалі тісто на закваски потребує трошки більшої, вищої температури для підняття. Але все одно, бачите, їм чотири з половиною години не вистачило, підійшли вони трошки більше, ніж в половину. У мене вже просто не вистачає терпіння, от, бо вже вечір. Тому поставлю їх так в духовку, вони все одно там підіймуться. Подивимось, я ще їх змастила яйцем, бо мені так подобається. До речі, раджу все-таки завжди, неважливо, ви будете покривати глазур'ю чи ні, змащувати тонким шаром яйця збитого, для того, щоб шапочка рівніше підходила. Так, і, значить, ставимо випікатись, так само сто сімдесят градусів, приблизно тридцять хвилин. Ну що, пасочки спеклись, пеклись вони так само сто сімдесят градусів тридцять хвилин, вони менше закольорувались, це так цікаво. Е, Закваска замість дріжджів і вже зовсім іншої кольору тіста. Мені вони дуже подобаються, запах на всю квартиру, вони пахнуть абсолютно інакше, дуже гарненькі, майже повністю піднялись до країв формочки, я дуже задоволена. Залишаю їх на столі, через годинку накрию рушничком і завтра будемо куштувати. Ну що, вже ранок наступного дня, паски полежали на столі. За відчуттям вони важать більше, більш такі важкенькі, більш тугенькі. Подивимось, я думаю, що все-таки тісто мало бути трошки рідкішим. Ну що, будемо різати? Ну, ріжеться нормально. Достатньо м'яко. Па-бам! Ой, ну, рівномірно все розподілилось. Вони вологі такі, приємні. Цікаво, цікаво. Клас. Ось так. Навіть волокнисті, до речі, до речі, дуже-дуже вологі. В них дійсно інша така яка структура тіста, ніж на дріжджах. Цікава випічка. І вона пахне по-іншому, це факт. Ну що, пробуємо? Ну, я вам так скажу, це дійсно вартий уваги рецепт. Дуже цікаво, вони дуже такі вологі. Схожі на, за смаком на дріжджові з кисломолочним сиром. От вони щось нагадують, якісь такі в них консистенція така схожа, волога. Вони будуть точно довго зберігатись, цю вологість віддавати з часом, точно не стануть сухі. Єдине, я би наступного разу зробила більш рідкішим тістом. Або ще більше вершків додала, або просто трохи від загальної маси борошна відняла. Тому що таке рідке тісто, воно тоді ще м'якіше буде і з ним працювати легше. Ну, це як на мене. А так, ну, це дуже цікаво. Якщо у вас є закваска, я дуже раджу зробити. Бачите, воно навіть, навіть також волокнисте. Подивіться. Це дуже класний рецепт. Тільки треба запастись терпінням, часом, з самого ранку починати, причому раннього ранку. Боже, супер. Ні, я прям дуже задоволена цим рецептом. Подивіться, воно прям не хоче отак рватись, воно йде волокнами. Клас. Це смачно. Дуже раджу ставити при температурі двадцять вісім тридцять градусів, прям міряти, щоб вони не були занадто гарячі духовці, да, піднімались, або де-інде, да, де ви цю температуру створите, тому що цьому тісту треба трошки більша температура. Ні, ну клас. А я вирішила ще таки записати короткий висновок, поділитися з вами своїми враженнями, спостереженнями після цього експерименту. Це взагалі було дуже цікаво, я для себе дуже багато висновків зробила. З радістю би, мабуть, в наступному році так само обрала б якісь інші рецепти і приготувала, протестувала. От, і що я хочу найперше сказати, те, що взагалі паска розкриває свій е, смак, аромат через певний час. Тобто їй треба час для того, щоб збагатитись.
І отак можна перевірити, до речі, чи рецепт хороший, перевірений і чи вартий він вашої уваги. Якщо паску випекти, там всі ці п'ять пасок, якщо випекти в один день і спробувати, не буде майже ніякої різниці. От я вам кажу, якщо з'їсти, якщо ви плануєте випекти паску і з'їсти її на другий, третій день максимум, тобто протягом декількох днів, то взагалі моє, моя думка, що не, не варто там прям так заморочуватись над рецептом. Обирайте той рецепт, який ви вже або знаєте, або довіряєте цьому рецепту, вам він чимось сподобався, або він дуже швидкий, наприклад, і це вам вигідно, і, і все. І просто забудьте про ці всі сотні відео, які ви бачите, я вам чесно кажу. Але так як я вже приготувала п'ять різних пасок, то мені все-таки треба чимось поділитись, да, якусь різницю між ними побачити. Тому зараз будемо коротенько про кожну паску згадувати. Перший рецепт сімейний, мій, мій сімейний рецепт. Класичний, базовий, взагалі, ну, якщо ви от не знаєте, що обрати, чудовий. Він не зала-, не занадто солодкий, я б навіть сказала, найменш солодкий з усіх. Підійде як не тільки там як основа солодкого столу, а й до основного. Можна спокійно брати шматок паски і їсти його з чимось іншим, а не тільки солодким. Я його спробувала через тиждень, і він чудово розрізався, вона чудово розрізалась, не крошилась, смак свій зберігла, такий насичений, здобний, не дуже багато там масла було, і при цьому вона залишилась волога. Чудово. Взагалі, що я вам хочу сказати, максимально, який я, на який термін я залишала паски, це було десь тижні три, і ще ніколи жодного разу не було плісняви на ній. Ви можете не переживати, залишати паски на багато тижнів, і просто вони стають, ну, там волога з них випаровується, вони стають сухіші, але так само смачні, нічого з ними не відбувається, тому це великий плюс. Ось. Тому цей рецепт підійде як, як базовий. Мені здається, що з тістом на цю паску не важко працювати, воно цікаве, воно м'якеньке. Ось, тому такий от мій висновок. Панетоне. Що я хочу сказати з приводу панетоне, ну, як на мене, ми взагалі е, не маємо віднести цю випічку не до великодневої, а і навіть е, взагалі, ну, не, не рахувати, що це, що, що це наша паска, не порівнювати їх. Це зовсім інший виріб. Він е, дуже насичений, дуже маслянистий, солодкий, там, де більше родзинок. Я його бачу як основний виріб. Це взагалі окремий вид мистецтва в Італії. Я навіть дивилась відео, де тісто робить настільки, робляться настільки рідким, що воно просто по столу розмазується. Такі робляться волокна, звісно, там дуже сильне борошно потрібно, вони і використовують спеціальне панетоне борошно. Це, це окремий вид мистецтва, тобто це окремий вже більш такий професійний виріб, я би його не порівнювала. Так він смачний, так він класний, він теж зберігає свою свіжість, вологи за рахунок великої кількості, да, масла вершкового, це зрозуміло. Ось, але от я б, я би так сказала, я би залишилась до нього нейтральною. Потім третій рецепт – це Олександрійська паска. Ну, як я і казала, у цьому рецепті є найбільший плюсом є те, що вона робиться швидко. За рахунок двох речей. Перша – нічної опари, і друга, що в нас тісто виходить рідке. Рідке тісто завжди швидше підходить. Тому, якщо вам потрібен швидкий рецепт, будь ласка. Також можна добре домісити до розвинутої клейковини, тоді вони будуть братись волокнами, тоді вона не буде розсипатись. Я її також попробувала через три-чотири дні, вона залишилась свіжою, все з нею чудово. Єдине, як на мене, там теж вона така більш масляниста виходить, не, не дуже солодка, але так масляниста. І е, як з мінусів, це, ну, з одної сторони, з однієї сторони те, що тісто більш рідке, воно більш швидше підходить, а як мінус те, що з ним трошки важче працювати. І для людей, які не мають великого досвіду з тістом, можливо, буде складніше. Тому що тісто, яке більш м'яке, таке, яке можна обома руками місити, легше вимісити і розподілити силу, да, між двома руками. То це тісто, воно потребує вже, мабуть, досвіду. От, бо ви місите однією рукою, да, і хтось боїться просто рідкого тіста. Але якщо у вас є кухонна машина, в принципі, вона цим справиться. Єдине, так як тісто міситься довго, трошки треба виключати е, кухонну машину, давати постояти навіть в холодильнику і потім знову дозамішувати, бо е, ці металеві деталі, вони дуже перегрівають тісто, а перегріте тісто е, погано там розвивається клейковина. Тому, але рецепт теж прекрасний. Четвертий рецепт – паска з кисломолочним сиром. Ну, от, власне, для мене вона теж особлива. Тому що, з одного боку, мені здалося, можна було б зробити тісто трошечки рідкішим, м'якішим. Мені взагалі зручніше, як я зрозуміла, працювати з більш рідким тістом. От, але так, звісно, ви можете написати, що взагалі все, що я тут кажу, це моя суб'єктивна думка, це тільки моє, мої враження. Якщо у вас інша думка, напишіть, будь ласка, в коментарях. З радістю почитаю. Але от ем, розумію, що додавання кисломолочного сиру – це не оригінал, але давайте теж не порівнювати з якимись пасками, які там п'ятдесят-сто років назад е, пеклись, вони ну, не виглядають так, як наші. Ем, але мені подобається додавання кисломолочного сиру, як я вже казала, через те, що воно дійсно змінює і насичує смак. От ви можете спробувати зробити по двом рецептам, без кисломолочного і будь-яка там е, звичайна дріжджова паска, і ви зрозумієте цю різницю, про що я кажу. І тим паче цей смак проявляє себе через декілька днів, а то і тиждень. От я теж її спробувала після чотирьох-п'яти днів після приготування. І от повірте, вона залишається такою ж, навіть вологою вона залишається. Якщо в панетона волога йде за рахунок вершкового масла, яке, до речі, трошки виділяється і на дні форми залишається таким масним, маслянистим слідом, то тут нічого немає, ніякого додаткового жиру, і вся ця волога випаровується, дається за рахунок додавання кисломолочного сиру. Це, ну, просто фантастика. Е, ось. І е, ароматика підсилюється. Ну, от, і ви так ніколи не розрізните, що, ну, от там це, це якісь особливі паски за рахунок кисломолочного сиру. Ви просто, якщо ви знаєте цей присмак, то зрозумієте, але в цілому сказати, що це якась незвична паска і там ніхто не, е, ну, не, не зможе вам сказати, що там що ж, ну, тут якийсь дивний присмак. Ні, навпаки, він насичений, він, він інший. Я дуже люблю цей рецепт і як я останні роки пекла по ньому, тільки я трошки іншу, інший спосіб приготування в мене був. Це, до речі, теж, от я хотіла попробувати таким способом, як я показала на відео, але ті роки, які я робила останні, я робила також нічну ферментацію. Я залишала тісто вже без родзинок на ніч у холодильнику і вже зранку домішувала родзинки і давала підніматись. Мені взагалі здається, що це дуже класна тема, що нічна ферментація сто відсотків покращує смак тіста, і взагалі довгий процес підйому йде тільки на користь тісту. Тому і таким чином можна також зекономити час. Тобто ви робите з вечора тісто і зранку його домішуєте, і тим скорочується, ну, просто на декілька годин точно. Ось. І п'ятий рецепт – це паска з, на е, заквасці. Ну, це взагалі моє відкриття, мабуть, цього року. Я дуже люблю, взагалі відкриття цього року для мене це закваска. Я почала тільки з цього року випікати хліб на заквасці, вивела її в цьому році. І роблю перший раз паску на ній. І це просто вау. Смак, ну, зовсім інший. Звісно, також це не класичний варіант, але для тих, хто, тому що, звісно, що на, на заквасці вона більш корисна. Цей процес не довший, але воно того однозначно варте. Єдине, що б я змінила в цьому рецепті, да, як я вже казала, я би зробила її більш рідкою, да, за рахунок не тільки збільшення рідини, а і е, зменшення кількості борошна, і вона би була ідеальна. І також треба розуміти, що і тісто на заквасці, хлібне тісто підходить довго, а тут так як воно здобне, то воно ще довше підходить. Тому треба запастись часом, але цей рецепт точно, ну, просто топчик. Я сто відсотків буду ще за ним готувати. Ось. Ось такі висновки я зробила. Верніше, це були вже, ну, такі мої враження з приводу паски. І ще я хотіла поділитися своїми висновками, що б я, що я винесла з цих п'яти приготувань, як би я робила свою, ну, ідеальну паску, скажімо так.
Перше, я би все-таки додавала мед у тісто. Будь-яку паску, яку ви берете, будь-який рецепт, я би частину цукру забирала і додавала би мед. Тому що мед є природним консервантом, і ви, і він, по-перше, він е, збільшує також строк придатності паски, а по-друге, він все-таки дає їй присмак. І ну, от мені подобається мед, якщо, звісно, у вас є алергія, не робіть цього, але от мені сподобались ті паски, в яких був присутній, присутній мед. Я би в будь-який рецепт, який б я знаходила, його додавала. Це от чисто моя думка. Друге, це те, що замочувати родзинки я би залишила тільки в апельсиновому соці, а коньяк чи ром, якийсь будь-який алкоголь додавала би у тісто, тому що алкоголь також тісто збагачує, покращує його структуру, бо в родзинках ви насправді, ну воно і від апельсинового соку насититься, да, а от ем, алкоголь можна таким чином зекономити. Можете додати і у родзинки, і у тісто, але якщо обирати між тістом і родзинками, я би додала у тісто. Наступне – це тісто на жовтках. Це прям сто відсотків. Білки, по-перше, підуть там у глазур, чи можете щось купу іншого всього з цього зробити. Але тісто на жовтках, воно неймовірне, воно само по собі має кращу структуру, кращий колір. Якщо ще використовувати домашні яйця, ну це просто бомба. Я думаю, що раз на рік вже можна тільки на жовтках спекти. От повірте, різниця є. Наступне – додавати цедру апельсинову. Я раніше її не додавала взагалі. На жовтках пекла, додавала трошки куркуму для кольору, але повірте, цедра дає не тільки гарний колір, причому натуральний, мені здається, куркума трошки такий штучний колір дає тісто, а от цедра прекрасний натуральний колір і додатковий присмак. От просто з родзинками це, це, це просто топчик. Ну і, і останній висновок – це те, що мені особисто більш легше працювати з більш рідким тістом, і е, от я би доводила до такої пухкої, більш рідкої консистенції, для того, щоб вони швидше підходили, були м'якішим, але тоді треба добре вимішувати клейковину, розвивати, да, щоб е, сформувалися ці глютенові волокна, і потім паска з днями, бо на перший день ви це точно не помітите, щоб вона не крошилась. Ось такими були мої висновки. Як вам взагалі ідея з цього влогу? Мені здається, було б навіть цікаво робити у такому форматі якесь порівняння, тестування інших рецептів, якихось хлібобулочних виробів, да, якоїсь випічки, чи печива, чи тортів, чогось кондитерського. Якщо у вас є цікаві ідеї, будь ласка, напишіть в коментарях. Я, звісно, реагую на все, я з радістю відтворю вашу ідею. І не забудьте підписатись на цей канал, тому що буде багато чого цікавого. Ставте лайк цьому відео, і ми з вами побачимось в наступному відео. Пока-пока!